Я родився там, де в асфальт як у масть, де по життю без наводки не скаче пасть. Шістка при мені — не масть, а приговор. Хто базарив лишнє, той вже десь під забор. Шаурою росли, на малолетку — по статті, Не ламався, не клинив, стояв на понті. З малолєтки — на зону, по етапу як слід, Де не верять словам, там рішає лише вид. А по життю, як по хресту, по ауєшній петлі, де свої по масті, а не по портфелі. У пацанів тут своє У П Ж, тут не катайсь, зітруть тебе, як хижак. І як мєнт залетів, значить, злив хтось із своїх. Я звалив у зону за рамки чужих.
Устав пацанської житухи.
Я не з шісток, не з салаг, не з блатних на понтах, але слово моє, як замок на замках. Працював по чоткому, без лишніх питань, казав «дай» — дають, «прибери» — і нема вже тіней. Фраєра тікали, коли заходив я в кут, бо за мною молот, за мною маршрут. Не по масті — мовчи, тут не шмарклі на ксива. Гризло — це не кличка, це вже була слава. А по життю, як по хресту, по ауєшній петлі, де свої по масті, а не по портфелі. У пацанів тут своє У П Ж, тут не катайсь, зітруть тебе, як хижак. І як мєнт залетів, значить, злив хтось із своїх. Я звалив у зону за рамки чужих. А в зоні свій розклад, тут всі по фені брешуть. Или ти пахан, або безпреділ терпиш. Хата моя — болото, біля пепелу пси. Я знову на верхах, як в житті, так і в грі. Тут нема авторитетів, крім тих, хто робить діло. Ксива не валюта, а честь — моє тіло. Мої руки в мазуті, но серце як кремінь, бо таких, як я, вже майже нема серед тіней. А по життю, як по хресту, по ауєшній петлі, де свої по масті, а не по портфелі. У пацанів тут своє У П Ж, тут не катайсь, зітруть тебе, як хижак. І як мєнт залетів, значить, злив хтось із своїх. Я звалив у зону за рамки чужих. Устав пацанської житу.
А в зоні свій розклад, тут всі по фені брешуть. Или ти пахан, або безпредел терпиш. Хата моя — болото, біля пепелу пси. Я знову на верхах, як в житті, так і в грі. Тут нема авторитетів, крім тих, хто робить діло. Ксива не валюта, а честь — моє тіло. Мої руки в мазуті, но серце як кремінь, бо таких, як я, вже майже нема серед тіней.